Ви ж його зневажаєте, кажучи, трапеза Господня, вона занечищена, і дохід її, обриджена страва її. І до того говорите, ось стільки праці, і ним нехтуєте, говорить Господь Саваот, і приносите крадене, і кульгаве та хворе, і таку жертву хлібну приносите. Чи буде воно мені миле з рук ваших, говорить Господь. Таке слово свого часу написав цей пророк до Божого народу, і я теж задумувався над цим, чому він так звертається, і каже Господь, що я, каже, як ти нас покохав? Каже, таке питання вони задають до Бога, а він каже, чи не брат Ісав Якову? Каже Господь, а каже, я Якова був покохав, а Ісава зненавидів. І ми знаємо цю історію, коли, не буду вже в деталях розповідати, але ми знаємо, що Ісав, написано таке слово про нього, що він знехтував своє перворідство. Тобто він його продав за цю їжу, коли він прийшов голодний, і Яків нагодував цю поживу, і сказав Ісав, каже, дай мені цієї поживи. А той каже, якщо мені продаш своє перворідство, а той каже, нащо мені це перворідство? І каже, заприсягнув йому Богом, і той дав йому їжі. І написано таке, що він зневажив це перворідство. І тут така думка теж прослідковується, каже до них таке слово пророк, каже, що шанує син батька, а раб свого пана, каже, якщо я вам батько, де пошана моя, а якщо я вам пан, де страх передо мною. І далі говорить цю думку, що вони, каже, приносять ці жертви, аби як, вони приносять їх не найкраще, як було сказано в Божому Слові, а вони саме гірше, кульгаве, це нечисте, краджене, вони це все приносять. І таку думку мають, каже, що багато праці, каже, і то, що, каже, трапеза Господня, вона занечищена, і дохід її обриджена, страва її. Вони зневажили це служіння Богові, і вони сказали, що це, каже, що воно тим, Боже ім'я, воно зневажалося, що вони це робили зневажливо, вони це, можна сказати, покинули це служіння, вони це робили недобре перед Божим лицем, і Господь їх за це докоряє. І подібне місце в Новому Завіті, автор послання до євреїв, він говорить таке слово, каже, уподібнює і пригадує також цього Ісава. І з 12 розділу послання до євреїв написано 15 і 16 вірш. «Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились тим.
Щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що своє перворідство віддав за поживу саму. Хай поможе нам Бог, щоб ми дійсно цінували тим, що Бог нам дав. Дякували Господу, що Він нам дав таке велике звання бути серед Його народу, вибраного, який має майбутність. Тому що багато людей, вони багато чого мають, але вони не мають цієї майбутності, яку дав нам Господь Ісус Христос, що Він взяв, як було згадано, всю ганьбу на себе. Він взяв всі наші гріхи, беззаконня, щоб ми не загинули, але мали життя вічне. І тому хай ми із вдячності до Господа, ми служимо Йому, так як говорить Боже Слово, приносимо ці жертви, які будуть благоугодні Йому через Ісуса Христа. А нашому Господу хай за все буде слава. Амінь.